Сьогодні ходила в spar магазин. Зараз по всім магазинам продають до 17 травня. Все. Дивіться, яке класне. Всі ці національні штучки. Національний одяг. Мені подобається, що є багато знижок. 40 крон такий. Цей 20 крон. Ще якісь купу знижок. Мені по кайфу ходить і видивлятися. Ой, видивлятися знижки. Я, звісно, нічого не купую, але десь якісь 40 крон. Це скільки на гривні? 4 на 160 гривень, мабуть. Ну, це не точно. Ось дивіться. Якісь скатертини 15 крон. Ось. Якісь окуляри по 10 крон. Нафіг вони нужні, як у нас на базарі, да? Це ще такі знижки є ці 15 крон, якісь курочки. Це що таке? О, вітамін С і Б3, 20 крон всього. Такі 45. Тоже вітаміни, куча вітамінів. Це 50 крон. О, дивіться. Це, мабуть, смачні. 25 крон. Батарейки. Батарейки просто так тут лежать. Порошок 100 крон, 400 гривень, мабуть. А скільки тут? Ага, 3 з чимось кілограми. І тут сукенки є по 100 крон. Такі 200 нарядні. Ну, все, знаєте, як у бабушки. Це теж по знижці. Вау, 1000 крон. Клас! Дуже гарно. Але це на високу дівчину. Я навіть до половини не достаю. Взагалі класно. А все остальне, знаєте, ну, для бабушек.
Таке 150 крон. А світерки 250 крон. Такі тонкі. Що тут ще є? Які штанішки 170 крон. Мені подобається, тут завжди знижки є на обув, взуття 300 крон. Такі коштують. Дивіться, які прикольні. Да? Ось рожевенькі такі, ці 250. Ці скільки? Ці 200. Тут багато знижок. Тут це типу чоловічі. 150 крон. Отакі от. Такі ці по... О, господи. 250. Вау. Це ж як сексі. Які у нас 120 крон. Ось дивіться, які всякі кросовки. 150. Тут є знижки якраз на такі жилетки. От. Ну, в принципі, їх можна і зараз носити, тому що погода не дуже жарка. А ще купу тут текстилю різного. Мені дуже подобається. Всякі. Що це таке? Вау, як тут пахне. Всякі набори. Не пойму чого. Що це взагалі таке? Всякі саше. Ой. Класні штучки. Вау, які тарілки! Клас! Що тут є всілякий посуд. Клас. Дуже мені подобається. Квіти, це ж, я так розумію, в хату ставить. От. Такий посуд. Всілякі штуки, це знижки 70% для мальчиків 150 крон, такі кросівки ось 150 крон. Що такі от. А ось, дивіться, прикольні, як їх витащить. Тоже 150. І класні теплі. 200 крон.
Носочки. Носочки не по акції. Вже подобаються ось такі всякі штуки. Я думаю, відкрию собі кафе 70 крон. Відкрию собі кафе і наберу отаких от різних морських штучок. Чайки. Клас. Подобаються мені всякі штучки. По 25 крон. Отакі є. Вони були по 90, тепер по 25. Різні для діток тапки.